Всім привіт! Зараз ми розберемося, як створювати контур для стікерів, який він має бути і які взагалі вони бувають. Для цього нам спочатку треба створити сам документ в Illustrator, оскільки контур для різки у нас має бути векторний. Тому найкраще використовувати Illustrator або якісь схожі програми, де ми можемо отримати векторний контур в подальшому. Я створюю вже формат стікерпаку і також додаю по два міліметри під обріз. Також не забуваємо про C M Y K і триста D P I. Створити. Загалом стікери можна розділити на два формати. Тобто це векторні стікери, які намальовані в якійсь векторній програмі, або растрові стикери, які намальовані в Procreate, Photoshop і так далі. З ними працювати дуже легко. Почнемо з векторних стикерів. У нас вже є векторний контур, загалом це все векторні фігури, бо їх можна от редагувати потрішечки. І що ми робимо? Ми згруповану нашу об'єкт дублюємо. У нас вже є два об'єкти. Перше, що ми робимо, ми знаходимо вкладку «Обробка контурів» і збираємо всі наші контури в один. Тобто у нас утворюється одна єдина заливка. В даному випадку бажано придивитися, ось тут є перетини, але поки що ми їх чіпати не будемо. Ось такі дірочки краще відразу натискати кнопку Delete двічі і видаляти. Обираючи цей контур, ми обираємо об'єкт, контур, зсув контуру і зсуваємо його десь на два міліметри. Бажано обирати круглий контур для того, щоб в подальшому, коли ніж плотера буде різати, не утворювалися рівні прямі кути, на яких буває стікери погано відклеюються, тому обирайте круглий. Окей. Поки що ми маємо єдину таку пляму. Ми її переводимо в криві. І тут ми починаємо дивитися, що у нас є деякі моменти, ось такі внутрішні шматочки. Якщо вам треба, щоб тут воно теж вирізало, ви їх залишаєте. Якщо вам це не треба і вас влаштовує, що контур піде ось по цій частині, ви натискаєте двічі кнопку Delete і видаляєте. Після цього наш внутрішній ось цей контур квітки в даному випадку нам теж не потрібний, ми його видаляємо. І у нас вже утворюється контур. Щоб він був більш вдалий і гладкий, тобто щоб не було ось цих дуже багато точок, нажимаємо праву кнопку миші і спрощення. В цьому випадку ми трішечки зменшуємо кількість цих точок. Ще можна додати теж трішечки згладжування, щоб не було ось цих гострих кутів. Ми беремо білий курсор і зменшуємо ось тягнемо, щоб вони стали більш плавними. Якомога менше у нас було гострих кутів. Після цього можна ще раз зробити спрощення. І бачите, декілька точок починають зникати. Так можна зробити декілька разів, щоб якомога менше було цих точок. Загалом, чим їх менше, тим краще. І у нас вже утворюється контур для різки. Тобто вже по ньому плотер буде різати. Якщо ми подивимося в шарах, ми бачимо нашу ілюстрацію і окремо новий шар – це контур для різки. Що ми робимо далі? Ми створюємо новий шар і контур для різки обов'язково відправляємо в новий шар, щоб коли ми будемо друкувати стікери, ми надрукували саме ілюстрацію, саме стікери без контуру. Контур нам потрібен тільки для плотеру, щоб він його порізав. Переходимо до растрових зображень. Як ми бачимо, тут ми ось так відразу створити контур не можемо. Звісно, ми можемо взяти перо і почати потрішечки його обводити. Це, звісно, можливо, але мало хто хоче над цим заморочуватися і хочеться теж зробити це швидше. Що ми робимо? Ми так само дублюємо наше зображення, після чого ми трасуємо, створюємо з нього теж векторне зображення. Тут немає різниці, скільки ви обираєте кольорів, тобто три шість на ваш розсуд. Головне, щоб у нас було зображення наше і фон. Після цього ми його робимо розгорнуту версію, видаляємо. Це можна побачити як фон, він білий. Зараз ми зробили червоним, він нам не потрібен, ми його видаляємо. І тепер у нас є такий самий векторний ілюстрація. Вона не така якісна, як растрова, чи там не в тому стилі, але за допомогою неї ми можемо створити контур для подальшої порізки. Ми так само за допомогою обробки контурів його просто збираємо в один контур. Тут бажано подивитися, до речі, щоб не було ніяких зайвих точок всередині зображення. Іноді таке трапляється, що вони є, і якщо ви їх помітили, краще їх просто видалити. Після цього ми створюємо знову ж таки контур зсув контуру на два міліметри. Іноді буває можна і на три, це залежить від того, як вам зручно і більш за все подобається. Але два – це найбільш оптимальний для порізки. Переводимо його в криві. І тут ми бачимо, що якщо у нас є деякі елементи, які не перетинаються, вони утворюють свій власний контур. Але в такому випадку плотер буде прирізати кожен з тих контурів окремо. Нам це не підходить. Тобто ми знову ж таки беремо в шарах, дивимося саме на наш контур, який нам підходить. Тобто збираємо ось це в окремо, ось це в окремо. І виділяємо тільки наш контур. І його теж збираємо в один.
Тоді у нас зникають ось ці всі перетини. Після чого ми з допомогою білого курсору теж зменшуємо кути, якомога менше робимо цих точок. От спрощення. Не забувайте спрощення робити чорним курсором. Якщо ви робите його білим, то воно спрощує на ту одну точку, яку ви могли обрати. Спрощення. І знову чорним трішечки підтягуємо. До речі, зелений нам вже не потрібний внутрішній. До речі, якщо вам заважає ваше зображення, ви постійно на нього клацаєте і вам незручно, ви можете біля нього поставити замочок. І коли ви будете працювати з контуром, вам не буде заважати ось це ваше зображення, і ви зможете спокійно редагувати свій контур. До речі, ось тут у нас виникла ситуація, коли контур дуже близько. Взагалі бажано його трішечки розсунути або взагалі прибрати. Тобто ми з допомогою білого курсору, натискаючи кнопку мінус на клавіатурі, видаляємо зайві точки, щоб нам воно не заважало, і підправляємо наш контур так, як нам хочеться. Але також у нас іноді трапляється, що стікери у нас не на білому фоні, а ми хочемо, щоб навколо них був якийсь кольоровий цікавий фон. А в даному випадку візьму якийсь просто заливочку, наприклад, якусь зелененьку теж, давайте якогось іншого відтінку. Ось. Але ми хочемо, щоб наш стікер загалом був на білому фоні. Для цього ми, обираючи наш новий контур, знову створюємо новий, тобто контур зсув контуру. І знову ж таки на два міліметри мінімум. Зсунули. У нас утворюється новий. Ми його заливаємо білим. Сам контур нам тут не потрібен. Не забуваємо його об'єднати, якщо у нас є ось такі додаткові елементи. Об'єднали. Не забуваємо білий контур відправити під нашу ілюстрацію. Після цього ми отримуємо, що у нас є контур для порізки, сама наша ілюстрація і контур нашого зображення білий, щоб наш плотер, коли різав, не порізав наш зелений фон, не додав його випадково, або не порізав нам саме зображення. Далі ми так само наш контур для порізки переносимо. Перенесли щось зайве, у нас згрупувалося. Таке буває. Нам треба саме контур для порізки перенести. Тут ми бачимо зайву лінію, ми її видаляємо, кнопка Delete. Тепер ми маємо контур на окремому шарі, який ідеально відходить по два міліметри від нашого зображення, і шар з нашими зображеннями. Фон можна також додати до цього шару, щоб воно разом у нас було. Після цього можна підписати, що це контур для різки, а це що самі стікери. Зберігаючи наше зображення, бажано зберігати його, зберегти як? Зберігаємо його в форматі Illustrator сі сі. Це більш старша версія, і вона буде потім у вас в усіх друкарнях відкриватися. Натискаємо ОК, зберегти. Всім гарного дня!